Welcome to Artificial Intelligence Center.
Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій. Саме такі мотивуючі слова прикрашають стіну нового кабінету у загальноосвітній школі номер 3 – кабінету штучного інтелекту. Колись така навчальна аудиторія справді могла здаватися лише мрією, але сьогодні штучний інтелект все частіше зустрічається у нашій буденності. Штучний інтелект дозволяє комп'ютерам навчатися на власному досвіді, обробляти великий обсяг даних і віднаходити закономірності, адаптуватися до заданих параметрів і виконувати ті завдання, які раніше були під силу лише людині. В Горішніх Плавнях крокують в ногу з часом. Вчителі у закладах освіти вже використовують технології штучного інтелекту у своїй діяльності та навчають учнів. Але тепер у нашому місті відкрили перший в Україні кабінет штучного інтелекту. Сучасні комп'ютери, моноблоки з бездротовою клавіатурою, мишкою та навіть вбудованою у стіл бездротовою зарядкою, окуляри віртуальної та доповненої реальності і, найголовніше, доступ до ліцензованої програми ChatGPT. Усе це компоненти нового кабінету. Презентація кабінету штучного інтелекту розпочалася із танця під пісню, яку створив штучний інтелект. Потім було продемонстровано гру на скрипці під акомпонування штучного інтелекту. Однією із родзинок кабінету є величезне фотополотно дівчини-андроїда. У школі її вже назвали Алексою.
Перед нами зображений портрет молодої, навіть юної дівчини, яка символізує собою нейромережу. В центрі цієї композиції у нас знаходиться її лице. Як ви можете помітити, це лице має як людські, так і технологічні риси. Її шкіра має гладкий, майже ідеальний колір, який переливається в різних тонах металіки. Також ви можете подивитись її в очі і помітити, що її очі великі і дуже серйозно налаштовані. Мають блиск, який відображає, я вважаю, на мій погляд, всю глибину інформаційного океану.
Присутнім більше розповіли про можливості штучного інтелекту. Під час презентації кожен зміг створити свої промпти. Це такі запити, за якими відбувається пошук та систематизація інформації, а також змоделювати життя на Марсі.
На даний момент ми на цей комп'ютер встановили два штучних інтелекти. Один, який є заміною GPT, а другий, який генерує нам дуже якісні картинки і відео. Далі я хочу зараз, щоб на англійській мові мені чат GPT зробив оцей невеличкий текст, який нам допоможе згенерувати. Я зараз до нього звернусь, ви його почуєте.
Зараз я зроблю включення. Добрий день. Мені потрібно зробити промпт короткий на англійській мові, і щоб там генерувалася картинка про Марс, колонію на Марсі. Зараз оце звук я добавлю.
Добрий день. Ось приклад промпту на англійській мові для обговорення колонії на Марсі. What are the biggest challenges humanity might face when establishing a colony on Mars? Consider factors such as the planet's environment, technology, and human adaptation. How can these challenges be overcome, and what are the potential benefits of colonizing Mars? Цей промпт допоможе розпочати дискусію на тему колонізації Марсу.
Як бачите, на нашій дошці вже є цей промпт, цей текст. Тобто, зараз я зупиню. Тобто я поговорив із штучним інтелектом, він мене зрозумів, він дав мені в текстовому вигляді, як я його попросив, той запрос, щоб у нас була гарна картинка, яку ми хочемо.
І я згадую минулий рік, коли я прийшла сюди працювати, і на початку вересня Дмитро Геннадійович завітав в школу, говорить: а чи користуєтесь ви, чули взагалі про чат GPT, Ніна Віталіївна? А чи хотіли би ви впроваджувати такий курс у себе в школі? А чи готові і чи є у вас такі вчителі, які могли б цю ідею запустити? І ви знаєте, я навіть тоді ще й гадки не мала, що рівно через рік ми будемо відкривати справжню академію штучного інтелекту тут у нас у місті Горішні Плавні. І це не просто кабінет, який наповнений технологічними рішеннями, це справжня платформа, фундамент для продукування зовсім інакших рішень, для реалізації дійсно мрій, задумів, де ви, діти, тут будете творцями майбутнього, творцями змін. Штучний інтелект давно вже змінює світ і від медицини, транспорту і до освіти, але проте зміни основні за людиною, діти, бо саме людський розум і людське серце наповнює нашу освіту змістом, сенсом і мріями.
Мене досить тішиться зараз серце і радіє, що є люди, ось тут ці люди, які вірять в майбутнє, які вірять в Україну і вірять в вас, в тих дітей, які тут лишилися і навчаються в стінах нашої школи в місті Горішні Плавні, ті, які потім, які здобудуть тут освіту, які здобудуть тут досвід, знання, будуть відбудовувати, будувати, розвивати нашу Україну після перемоги обов'язково. І я щиро дякую, Дмитро Геннадійович, вам, всім партнерам, меценатам, благодійникам, всім, які створюють такий непростий, тяжкий час для України, українців, не просто умови, щоб вистояти, вижити, а щоб розвиватися, нести ці інновації.
Дійсно, мрії збуваються, і відкриття кабінету штучного інтелекту першого в нашому місті – це дійсно наша велика мрія, тому що цифрова трансформація суспільства, економіки неминуче спонукає нас до розширення меж традиційної освіти. Вся інформація Всесвіту, яка зараз доступна для GPT, вона в моєму розпорядженні. І мені не треба там їхати в бібліотеку чи сидіти в інтернеті, шукати там часами якусь інформацію. Тобто клац, і вона є. І я вважаю, що це майбутнє освіти, і це необхідна умова для створення сучасного освітнього простору. Ми повинні дати нашим учням навички спілкування і керування штучним інтелектом для того, щоб в найкоротші терміни досягати поставлених завдань. Завдяки необмеженим можливостям штучного інтелекту створюється новий образ людини, для якої освітній процес буде безперервним, а траєкторії навчання все більше індивідуальні. І всі ці можливості нам надає саме безпосереднє живе спілкування із різними платформами штучного інтелекту. Їх зараз вже більше, мабуть, 100 цих платформ, і вони вже такі більш спеціалізовані.
Тому, створюючи цей клас, ми намагаємось відповідати на сучасні виклики відповідно до динамічних змін до 21 сторіччя. І я сподіваюся, що саме освітні можливості, вони також будуть не обмежені, тому що ми можемо вивчати на цій платформі, вивчати будь-які науки, будь-які предмети, і дійсно було б бажання.
Новий кабінет штучного інтелекту створено за ініціативи міського голови Дмитра Бикова за рахунок співфінансування з міського бюджету та благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Ті діти, які сьогодні були в цьому класі, навчаються в цій школі, взагалі діти-школярі – це покоління Z. Це нове покоління, яке має нове мислення, яке мислить віртуальною реальністю. Це покоління, яке постійно знаходиться в пошуку. І отже, штучний інтелект для цього покоління – це саме той вибір, той пошук, до якого вони прийшли, завдяки якому вони будуть вирішувати всі цікаві завдання. Цей класний модернізований кабінет буде надихати дітей отримувати свої знання. А наше завдання, завдання дорослих – створити, щоб навчання було цікавим і в подальшому ефективним, бо їм будувати майбутнє, в якому майбутньому ми ще плануємо жити.
Важливо вміти використовувати новітні технології, аби вони допомагали розвитку людства, а не створювали нові проблеми. Тож тепер учні третьої школи використовуватимуть штучний інтелект для того, щоб вдосконалювати свої знання з різних предметів.
Ми зараз інтегруємо штучний інтелект в освітній процес. Я сьогодні пишаюся колективом, який навчався протягом року. Це було навчання обширне. Ми запрошували сюди гостей, ми запрошували сюди спеціалістів з міста Києва, Яну Хіжинську, відому методологиню, яка розробляє свої курси з штучного інтелекту. Наш центр професійного розвитку педагогічних працівників також надавав нам такі послуги. Ну і самі вчителі вмотивовані, прослуховували різні курси, купляли різну літературу і готувалися до цього, щоб бути цікавими для своїх дітей, щоб бути попереду, трошки на півкроку першими. І далі у нас, я не буду розкривати всіх моментів, але далі у нас є потужні ідеї, які ми будемо впроваджувати і масштабувати далі. На місто, на школи, ну і на всю Україну.